Вітаю вас, мої найкращіші люди, дорогі українці, трудівниці, трудівники. Як і обіцяла, сьогодні роблю для вас відео про захист томатів від хвороб і мій лайфхак від шкідників. Можливо, не лайфхак, багато з вас знають. Те, що я сьогодні скажу, для вас не буде відкриттям, але багато з вас просили, і я виконую свою обіцянку. Що найперше я роблю, коли привожу розсаду в село на посадку? Завжди я купую розсаду з відкритою кореневою системою. Тобто, так як продають на ринку, там чуть-чуть землі і, по суті, коріння зверху. І що я тоді роблю, друзі? Коли ми садимо картоплю в селі, ми її зазвичай обробляємо від шкідників і хвороб. Я купую засіб, який ніколи не пам'ятаю, який був. І от який був торік, я не пам'ятаю, але він дуже добре діяв, бо картопля не хворіла і жуки її дуже довго не їли. Вже появилися жуки, коли перецвіла картопля, десь там вже в другій половині дозрівання картоплі. Цього року <clears throat> я спеціально для того, щоб вам показати, друзі, я купила такий препарат протруйник, показую вам дуже близько, який називається «Шедевр» від шкідників і від хвороб. Це для протруювання насіння картоплі. Чому я зараз про це говорю, друзі? Тому що в нас він завжди залишається. Цей шедевр, от ціла оця баночка, вона розводиться на три-чотири літри води. І зазвичай, так, в пульверизатор і обробляється насіння картоплі. Зазвичай він у нас залишається. Я цей розчин ховаю в погреб собі, в якусь баночку чи в якесь відеречко. І от коли я привожу розсаду помідорів, я е, цей розчин ще розвожу на око, я не знаю, як його розводити. Просто там, наприклад, в мене є пів літри, я туди доливаю ще пів літри води, літр, і замочую в якомусь тазу чи в відрі свою розсаду. І вона в мене там стоїть мінімум годину. От іноді я зранку приїхала в село, сонце, жара, я не, не сажу помідори в жару. Чекаю, поки сонечко сяде хоча б там в п'ятій, шостій годині вечірком. І от цілий день вони в мене стоять в цьому протруйнику, ці помідори. Я думаю, що це теж має вплив на те, що помідори менше хворіють. Я думаю, що воно теж працює. Тому я мушу вам про це сказати. Далі, <clears throat> друзі, якби я не протруювала свої помідори від шкідників отакими препаратами, протруйниками, то я впевнена, що за тиждень я б не застала помідорів, тому що жуки б їх з'їли. От в мене мама в селі живе біля помідорів, вона виходить, їх збирає, і от зранку не вийшла, до після обіду вже може помідора куща не бути.
Тому я мушу, змушена це робити, друзі. Якщо комусь з вас не підходить цей спосіб, варіант, то ви, звичайно, не робіть. Якщо ви на місці, чесно кажучи, що якби я жила <clears throat> на своїй ділянці, так, біля ділянки кожен день, то я б цю, цей момент би пропускала. Але якщо ви, так як я, дачник вихідного дня, їдете раз в тиждень, то це дуже хороший вихід, як варіант, щоб жуки не з'їли ваші томати. Далі, друзі, що я роблю далі? Найважливіше далі. Я вам вставлю фотографію, коли буду монтувати, як мені власник магазину насінневого підписав пакетики з фунгіцидами. Ця фотографія в мене збереглася вже декілька років в телефоні, я нею ділюся зі своїми друзями, з колегами по цеху, як то кажеться, так? Тобто людям, кому це цікаво, скидаю, кому там Viber, кому куди, в соціальні мережі <clears throat> підписані ці пакетики, що за чим робити. Я вам теж цю фотографію прикріплю. Далі, друзі, <clears throat> коли ви висадили помідори, і вони вкоренилися через два тижні, можете собі вже записувати. Зупиніть відео, візьміть листочок собі чи записник свій. Багато з вас ведуть, я знаю, такі садові собі блокноти, зошити. Зупиніть відео, візьміть зошит свій і ручку, щоб записати, тому що це дуже важливо. Значить, після двох тижнів, як ви посадили помідори, перший раз ви обробляєте помідори препаратом Магнікур Нео. Я отут підписала на пакеті, і ви собі так зробіть, щоб ви не забулися. Підписала номер один, тобто перший раз через два тижні після посадки. Магнікур Нео. Зробіть собі скріншот, збережіть в нотатках чи просто в галереї. Магнікур Нео – фунгіцид системної дії для захисту томатів і картоплі від альтернаріозу та фітофторозу. Приготування розчину: двадцять мілілітрів препарату слід розвести в п'яти літрах води. Цього робочого розчину достатньо для обробки однієї сотки картоплі або томатів. Взаді написано, як розводити, через скільки часу, але ви на це не звертайте увагу в плані скільки часу. Тільки як розводити. Тобто оцього пакетика вистачає на п'ять літрів води. Перший раз ви обробляєте помідори через два тижні після посадки Магнікур Нео. двадцять мілілітрів на п'ять літрів води. Все. <clears throat> Далі. Пройшло дві неділі після обробки магнікуром. Через два тижні обробляєте Ридоміл Голд. Я отут написала два. Ридоміл Голд. Вміст пакету розвести в п'яти літрах води. Розчин готувати безпосередньо перед початком оприскування. Оцей пакетик на п'ять літрів води. Далі проходить два тижні і ми обробляємо препаратом Ревустоп. Я ще вам вставлю при монтуванні фотографію, друзі. Чому вставляю фотографію? Ніде в магазинах поки що Ревустоп немає. І всі мені продавці пояснюють це тим, що Сингента не напакувала ще Ревусу, бо це препарат на січень не є актуальним. Тому він ще не появився в магазинах, але обов'язково буде. Я вставлю вам фотку Ревуса. В мене є від Сингенти каталог, <clears throat> отакий енциклопедія гарного врожаю. Я вам зараз прочитаю. Ревустоп, томати шість мілілітрів на п'ять літрів води. п'ять літрів розчину на сотку. Фітофтороз, альтернаріоз. Друзі, це будете робити третій раз. Далі. Проходить два тижні і обробляємо квадріс. Я тут написала чотири. Препарат квадріс. Препарат квадріс на п'ять літрів води. Вміст пакета шість мілілітрів на п'ять літрів води. Всі ці препарати на п'ять літрів води. Друзі, я дуже сподіваюся, що ви запам'ятали. Посадили помідори, два тижні пройшло, перша обробка Магнікур Нео. Далі, два тижні пройшло, друга обробка Ридоміл Голд. Два тижні пройшло, обробка Ревустоп. Далі, два тижні пройшло, обробка Квадрісом. І я, друзі, вже кілька років не маю проблем з фітофторою. Кажу, торік було повно дощів, літо було дуже мокре, холодне, я дуже переживала. У мене сусідка викинула всі томати. Кажу вам по цінах. Я маю чек з магазину Комора, я вчора це все купила. Значить, Магнікур Нео шістдесят п'ять гривень десять копійок.
Квадріс тридцять сім гривень двадцять копійок. Ридоміл Голд тридцять сім гривень двадцять копійок. І шедевр сто вісімдесят шість гривень. За, за все разом я заплатила триста двадцять п'ять гривень. Якщо не брати шедевра, то це взагалі не є дорого. І все, вам більше нічого не потрібно буде. Я ще купила торік чарівника, коли були дощі, думаю, тільки буде якісь ознаки фітофторозу, одразу ще пройдуся чарівником. Мені він не знадобився. Тому я вам щиро ділюся. Одразу кажу, якщо у вас фітофтора, то я за відповідальності за жодний ваш, за, за жоден ваш помідорчик не несу. Я несу тільки за свої помідори, від щирого серця ділюся з вами досвідом. Практикуйте, пробуйте, будете мені писати влітку. Я ще буду, друзі, буду знімати відео, коли я буду обробляти. Будемо, слідкуйте за моїми відео, будемо обробляти разом. Я буду обробляти, будете дивитися. Хоча, звичайно, що ми не в один час посадимо, не одинакові будуть погодні умови, не в одинакових кліматичних поясах ми живемо, так, в когось дуже тепло. От дехто висаджує помідори вже на початку травня, відповідно, він буде це все раніше робити. Я буду садити помідори в відкритий ґрунт кінець травня, не раніше, можливо, навіть і перші числа червня, тому що в нас цілий травень ще можуть бути поворотні заморозки, помідори можуть змерзнути. Оце, друзі, інформація, якою я з вами хотіла поділитися, але я ще хочу похвалитися, мої хороші, і теж вас, можливо, надихнути. Ви звернули увагу, так, коли я сіла знімати для вас відео, на оцей кошечок, друзі. Це вперше я посадила гіацинти на вигонку. Місяця півтора тому, я точно не пам'ятаю, я їх посадила, винесла в холодний коридор неопалювальний, вони там стояли, поки не почали прокльовуватися носики. Тобто я їм створила таку штучну зиму, щоб вони розуміли, що треба спадки, і потім різко проснулися. І от через півтора місяця я їх принесла до хати. Дивіться, який красивий результат. Друзі, мені це так подобається. В них такий разючий запах, не дарма на них сідають ціле літо, цілу весну, вірніше, бджоли. На них бджіл завжди рій. Мені так сподобався цей досвід, така краса, ну, ну це просто. Це так приємно, друзі. І отут навіть один гіацинтик буде ще одна квітка, а один запізнюється, четвертий. Тут є теж пуплянок, він теж буде. Але, друзі, це так приємно, коли на вулиці мороз сьогодні в нас мінус дванадцять, йде сніг, а в хаті весна. Ну, це так гріє душу, це так радує око, це дуже приємно, друзі. Я обов'язково поїду в якийсь, можливо, магазин великий. Чи в нас, я бачила, на ринку ще продаються по знижках цибулини, і обов'язково куплю і ще посаджу. І мені ще е, розцвітуть до весни ще раз цибулькові. Якщо вам сподобалась така ідея, будь ласка, знайдіть в своєму місті. Можливо, ви не встигли посадити, друзі, осінню купили і не встигли висадити відкритий ґрунт. Посадіть в хаті, в будь-який горшок, якусь землю для квітучих, або навіть якщо ви живете в селі і не маєте змоги купити, наберіть гарного такого, де був у вас гній, перегною, так, добавте жменьку землі навіть в погребі, якщо у вас земля замерзла, з погреба трошки землі. І посадіть, вони невимогливі, вони виростуть, а ви потім чимось підживите ще, якщо буде потрібно. Але це неймовірно приємно серед зими мати квіти. Друзі, якщо у вас є запитання по обробітку томатів, то, будь ласка, задавайте їх. Ну, мені здається, що я вже так розжувала. Два тижні одним обробили, два тижні другим, два тижні третім, два тижні четвертим, і все. І забули. Ну і, звичайно, що треба буде обробити ще помідори кальцієвою селітрою, так, від вершинної гнилі, такі от валки глибокі на помідорах. Ну, це окрема буде вже окреме питання і окрема, окрема історія, щоб вас зараз не заплутувати. Все, мої хороші, я вам дякую за те, що ви мене послухали, за увагу до мого каналу, до моєї персони. Мені дуже приємно. Дуже багато було теплих коментарів під попереднім відео про насіння. Мені дуже приємно, надзвичайно, я не очікувала. От, тому з радістю вам знімаю, ви мене мотивуєте, підштовхуєте знімати для вас. Я вам щиро бажаю легкого дня, гарних новин. Нехай Бог береже всіх, хто береже нас, добра, радості, багато любові і до нової зустрічі. До побачення!